Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Динамо обіграло Звягель у закритому контрольному поєдинку. За домовленістю клубів поєдинок пройшов у закритому режимі. Повідомляється, що у складі киян у грі взяли участь, зокрема, ті футболісти, які виступають в УПЛ, але не були викликані до національних збірних. Бетіс хоче підписати Луніна. Голкіпер Реала Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів Бетіса, повідомляє El Gol Digital. Іспанський клуб хоче підсилити позицію воротаря і стежить за українцем. Раніше була інформація, що Бетіс розглядає варіант з запрошенням вільного агента Девіда Де Хеа, оскільки голкіпер Руй Сілва незадоволений кількістю ігрової практики і може покинути клуб у січні, а кар'єра 40-річного Клаудіо Браво наближається до завершення. Наразі Бетіс не веде переговорів з Луніним, оскільки Андрій налаштований дограти сезон у складі Реала. Тому в іспанському клубі розраховують, що зможуть переконати українця перейти до них влітку наступного року, коли закінчиться його контракт з вершковими. Трубін отримує одну з найвищих зарплат у Бенфіці та має клаусулу 100 мільйонів. Скільки заробляє голкіпер збірної України? Трубін входить у топ-7 гравців Бенфіки за окладом. Тижнева зарплатня 22-річного українця трохи більше 74 тисяч євро. За рік голкіпер отримує майже 4 мільйони євро. Також у контракті українського вратаря передбачена клаусула, яка складає 100 мільйонів євро. У футболці орлів Анатолій зіграв вже 12 матчів, у яких пропустив 11 голів і 4 рази зберіг свої ворота сухими. Олександр Зінченко. Сподіваюся, що Судаков перейде до Арсенала взимку. Український захисник збірної України та лондонського Арсеналу Олександр Зінченко заявив, що хотів би бачити Георгія Судакова, який зараз виступає за Шахтар, у складі канонірів. До якого клубу взимку перейде Судаков, запитує журналіст. Сподіваюся, в Арсенал. Кого з гравців збірної України ти б забрав до Арсенала, якби міг? Матвієнка. У понеділок, 20 листопада, сині-жовті зіграють в останньому вирішальному 10-му турі відбіркового етапу Євро-2024 у групі Сі проти Італії. Федеріко Ді Марко. Зі збірною України потрібно бути обережним в будь-який момент матчу. Це сильна команда. Захисник збірної Італії Федеріко Ді Марко прокоментував перемогу над Північною Македонією 5-2 у відборі на Євро-2024, а також висловився щодо обов'язкової необхідності виходу своєї команди до фінальної частини турніру.
Я думаю, що поїхати на чемпіонат Європи – це майже обов'язок збірної Італії. Наші вболівальники цілком виправдано вимагають від нас досягнення такої мети. Сподіваюся, своєю грою проти Північної Македонії ми показали, що готові розв'язати поставлене перед нами завдання. Вважаю, що ми провели чудовий матч, створили багато гольових моментів, діяли активно і виконали тренерську установку. Два пропущені голи. Під час матчів у нас бувають як вдалі, так і невдалі відрізки. У поєдинку з Північною Македонією ми на 7 хвилин трохи перестали грати і відразу за це поплатилися. Але зате відмінно відреагували, повернулися в гру і забили ще два м'ячі. Багато команд, пропустивши два голи після рахунку 3-0, сіли б на свої ворота і почали б грати на утримання рахунку. Але така історія не про нас, і ми це довели. Матч з Україною? У футболі вже давно всі міжнародні матчі складні, а збірна України при цьому сильна команда. Тож нам потрібно бути обережними в будь-який момент матчу, наводить слова Ді Марко італійські ЗМІ. Франція перемогла Гібралтар з рекордним в історії чемпіонату Європи результатом 14-0. В одному з вчорашніх матчів відбіркового циклу Євро-24 збірна Франції буквально знищила збірну Гібралтару, забивши тій 14 м'ячів. Авторами голів стали 9 футболістів французької національної команди. Такий результат став найбільшим за історію проведення відбіркової кампанії чемпіонату Європи за історію проведення цього турніру. Попередній рекорд встановила збірна Німеччини, яка 2006 року розгромила Сан-Марино з рахунком 13-0. Додамо, що цей матч не ніс для його учасників жодного турнірного значення. Франція ще до цього достроково виграла свою групу, а Гібралтар очікувано програв усі 7 зіграних матчів.